Всім привіт! З вами ТНЕУ ТВ, і зараз ми знаходимося у приймальній комісії Тернопільського національного економічного університету. Буквально декілька секунд тому я зареєструвалася у електронному кабінеті вступника і вже готова вам розповісти, як це зробити. Отож, для початку вам потрібно перейти на сайт ес крапка освіта всім крапка орг крапка ю а, знайти кнопочку для реєстрації, клікнути на неї для того, щоб висвітлився бланк для заповнення. Пізніше потрібно ввести свій логін електронної пошти, важливо, щоб це був не Mail точка ру чи Яндекс, придумати власний пароль та потім вводити номер сертифікату ЗНО. Можливо, цього року вибрати сертифікат здачі ЗНО дві тисячі шістнадцятого року та дві тисячі сімнадцятого року, оскільки сертифікат дві тисячі шістнадцятого року ще досі дійсний. Ввести рік, пін-код, який вказаний на сертифікаті ЗНО. Пізніше ввести серію атестату про повну загальну середню освіту, номер атестату та середній бал. Важливо вводити середній бал через кому, а не через крапку, інакше система правильно не розпізнає ваш бал. Підтвердження прийде на пошту. І вітаю, ви зареєстровані в електронному кабінеті вступника. Тут ви зможете подавати електронні заяви та пізніше переглянути, куди ви будете зараховані.